Інформація про те, що там за 5 годин вода у Дніпрі нижче Каховської дамби досягне критичного рівня. Ну, ця інформація вже її треба коригувати. Вже йдеться про 2-3 години, які залишаються на термінову евакуацію у мешканців тих населених пунктів, які у зоні потенційного підтоплення зараз перебувають. Про те, що підтоплення вже зафіксоване у Новій Каховці в окремих районах і в районах Херсона. Про це вже маємо і візуальні підтвердження, і повідомлення з місця подій, з цих населених пунктів. От якраз кадри Нової Каховки і тих вулиць, які на березі, лівому березі розташовані. Там уже вода досягла будинків, досягла окремих вулиць, це відразу ж біля дамби, тобто розуміємо, що це прорив і буквально там сотня метрів нижче по течії накриває місто, накриває окремі вулиці. І Нова Каховка першою під ударом опинилася цього техногенного лиха, цього терору російського. Корабел, район у Херсоні, значно нижче розташований, але теж там вже з'являються звідти кадри, де вода прибуває вулицями цього району, мікрорайону, там де це поки що про садибну забудову. От і маємо так само от кадри, власне, з району Херсона, як там прибуває вода, і як, в принципі, це буквально за годинку-дві змінилася ситуація на узбережжі, на лінії берега, і очевидно, що вода буде прибувати і далі. Вже ми бачимо, як вона заповнює вулички окремих районів Херсона, які розташовані ближче до річки. І зараз є інформація про те, що у районі Корабел вже відключили електроенергію з метою безпеки. Також газопостачання відключають зараз, цей процес триває, про це повідомляє міська військова адміністрація у Херсоні. І є рекомендації, з'явилися вже від військової адміністрації регіону і міста про те, що усі, хто перебувають зараз у зоні небезпеки, потенційного підтоплення, мають відімкнути усі електроприлади, взяти документи і речі першої необхідності, подбати про своїх близьких, про домашніх улюбленців, щоб їх евакуювати з місця небезпеки, і також виконувати інструкції рятувальників і поліцейських. Всі служби працюють у посиленому, звичайно, режимі. І ДСНС, і поліція, вони там будуть на місці, власне, потенційного підтоплення. Тому, будь ласка, стежте за повідомленнями у офіційних каналах поширення інформації від органів влади і за діяльністю, за роботою рятувальних служб. Якраз бачимо, це район Корабел, це окремі вулиці Херсона, як вони зараз виглядають, вода вже у подвір'ях людей фактично. Тобто часу на евакуацію там обмаль, потрібно було за лічені години зібратися і звідти виїхати або вийти з цього району. Зараз очевидно, що не всі встигли це зробити, тому продовжується евакуація, триває вона. І також можемо показати потенційну карту потенційних підтоплень. Ми пам'ятаємо, що ще з осені, коли визволяли Херсон і Херсонщину, Обговорювали можливий підрив дамби з боку росіян, якраз Каховської дамби. І тоді з'являлися такі карти. Це журнал «Більд» поширював раніше таку карту, як може поширитися вода. І ми бачимо, що зоною найбільшого підтоплення є саме лівий берег. Це Олешки, це Кардашинка, це Гола Пристань, Нова Маячка і так далі. От куди може піти вода? Якраз правий берег менше постраждає. Так, там є декілька населених пунктів позначені: Козацьке, Львово, Тягинка, Херсон, його окремі райони. Ми, зрештою, перерахували ці села, які мають бути евакуйовані. Однак лівий берег зараз під загрозою ще більшого затоплення. І там питання, чи люди там перебувають, в якій кількості перебувають у зоні підтоплення, адже сподівань на те, що росіяни там провели евакуацію превентивно перед тим, як підірвати дамбу, їх немає, таких сподівань, і швидше за все там багато людей у загроженому стані зараз перебувають. До Херсона і деталей, власне, обговорення того, що там відбувається, ми ще повернемося трохи згодом в ефірі. Зараз поговоримо про сусідню область, Запорізьку, де відбуваються бої, звідки надходять новини з фронту про те, що на схід від Гуляйполя, зокрема біля Великої Новосілки, йдуть потужні бої, битви і визволення українських населених пунктів відбувається. Російське Міноборони панічно повідомляє, що воно відбиває там усі атаки і спроби українського наступу. Водночас підрив Каховської ГЕС, очевидно, позначиться і на рівні води у водосховищі, зокрема поблизу Енергодара і Запорізької атомної електростанції. Чи будуть там якісь техногенні наслідки? Про це все спілкуємося із Аскадом Ашурбековим, депутатом Запорізької обласної ради. Аскаде, вітаю вас. Доброго ранку казати не буду, бо ранок цей дійсно дуже напружений і непростий. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Тож поділіться своїми думками, перш за все, щодо підриву дамби Каховської ГЕС. Як це може позначитися саме на екосистемі Дніпра, на водосховищі, і чи будуть якісь наслідки, зокрема, для важливих стратегічних об'єктів у Запорізькій області?
Звісно, це дуже жахлива трагедія не тільки для Херсонської області, для Запорізької, зокрема для атомної електростанції. Ще як коли було звільнено Херсон, обговорювали варіанти можливості підриву з боку окупантів Херсонської ГЕС, і тоді один з прогнозів те, що рівень води в Каховському водосховищі буде знижений, а це фактично джерело води для охолодження атомної електростанції. І це один із сценаріїв на сьогоднішній день. Енергоатом, всі профільні служби, вони готуються розуміти, що взагалі відбувається, тому що ніхто не очікував, що цей сценарій взагалі міг відбутися, тому що наслідки і для ЗАЕС, і в цілому для лівобережжя ХЕРСОНЩИНИ, і для водопостачання в той же Крим, за який росіяни так переживають, сьогодні фактично на межі такої катастрофи. Тому ми чекаємо інформацію від Енергоатому, від РНБО, тому що дуже великі ризики, що рівень води знизиться і фактично ЗАЕС неможливо буде охолоджувати. І ми вважаємо, що Підрив Херсонської ГЕС – це ще одна, знаєте, така от репетиція, мовно кажучи, чи сигнал того, що росіяни фактично не гребують нічим і готові переступити будь-які червоні лінії або будь-які взагалі межі здорового глузду. Тобто вони будуть йти на все. Це знову-таки загострює проблему атомної електростанції, тому що ми розуміємо, що наступний, скажімо, такий об'єкт, це може бути об'єкт саме ЗАЕС. Вони показують, що вони готові піти на все.